Всім привіт на каналі Супервайп. Ну і що сьогодні ж? Розпаковка нова. Зараз ми будемо вибирати пакетики. Почнемо з нашої попередньої новинки. Отак, це одягни Космо. Попередня новиночка наша. Вибираємо пакетик. Я хочу взяти оцього Космо, бо він дуже милий. Далі беремо колекцію Сючинесю. Беру саме апельсинку. Отаку. Далі кіндер. Давай візьмемо підділку. Далі завершую колекцію Dandy World. Для мою стіну. Це я використаю для нової новинки. Далі беремо оцього крутого дракончика. Чека, щось на споксив день. Два сумних пакетика. Завтра ми теж, в наступному відео ми теж завершимо цю колекцію. Я зроблю дві новинки. Час розпаковувати. А перед тим, як розпаковувати, хочу пробачитись за те, що я не дала туторіал, як зробити такої розпаковки кіндера. Але попробую зараз встигнути. Почнемо з аконічно з колекції. Давай з нашої попередньої новинки. Цієї я взяла підділку. Розпаковую. Отак. Я буду шукати підділку. Я вже бачу, що підділка має менше. Чи є меншу капсулу з іграшкою. Це виглядає дуже підозріло. Реальний кіндер.
Далі кіндер від Strawberry не такий тяжкий і не такий некрасивий. Це 100% підділка від цієї колекції. Це плагіат. Ну і фірма. Надіюсь, більше такого не буде. Як вам? Далі колекція буде вже одягти Космо. Ми взяли саме оцього плачущого. Відкриваю голову. Подивимося на аутфіт. Вау! Це дуже милий ой, обруч. Він дуже милий. І ще і не миліша ще кофта. Переклею біля нашого попереднього космо. І правда він прикольний. Прикольний. Клею. І кофточку. Я її сьогодні доробляла. Я недавно було її робила. Ввечері її доробляла. Значить, ця колись, я надіюсь, вам всім сподобається. Отак. Як вам? Далі візьмемо, далі закінчуємо колекцію, яку ми любимо. Це Денді World. І я вже бачу, що ви думаєте, а чому там намальована шелька? Там же ти шелька. Ну, я там намалювала так, щоб ви центів не згадались. Ну і нам попався Космо. І ми ще не взяли такого класичного Космо. Оп, приклею зараз. Все, тепер Пачіто закрився. Отака у нас повністю колекція. Надіюсь, вам вона сподобалася. Па-па! Колекція на стіну я ще зроблю. Прикольно. <laughs> Далі, коротше. Вибираю про дракончиків. Попався дракончик. Ми взяли дракончика, значить буде і дракончик. Я вже треба ці штучки зняти. Тільки вони знімаються дуже тяжко. Дракончика дуже красиві виходять у мене. Якщо ви хочете по-справжньому дракона зробити, то можете брати ідею. Це ідея для дракона.
Ой-ой. Але, певно, він порветься, бо тому що у нього дуже багато деталей різних. А, як його тяжко розпакувати. А ні, краще я не буду розпаковувати. Знімати скотч. Я краще знімлю ті штучки. Я його потім за кадром можу полатати. Приклеїти. А мені просто треба зняти оцю штуку. А там вже протилежний дракон. А там вже веселий дракон. Не таких відтінках, як цей. Давай подивимося. А це отакий сонячний, сонячний, веселий дракончик. Кого наліпка. Як вам дракончик? Це був найперший дракон. Далі колекція, там, та там. Останній пакетик — це Сью чи не Сью. Відкриваю. Там зразу буде номер. Ні, не буде номер. Не показали номер, а я не знаю, що це. А це вже двойний пакет. Тут дві попадашки. От такий дракон. Я не знаю, чи це Сью, чи не Сью, але думаю, Сью, бо тому що вона зубика мого любимчика вкрала. Отак вона має виглядати. Я не знаю, куди її приклеїти. Певно, на перший номер. І переклею мою особисту героїню. Уї! Доста. Я, певно, забагато клею намазала. Ну, нічого, висохне. Отак вийшло. Це дуже мило. Ми чуть планшет не впав. Нічого. Ну і це всі колекції на сьогодні. І тепер я попробую встигнути зробити тутор. Вам, коротше, потрібен скотч і упаковка від кіндера. І спершу її треба зробити плоскою. Ой. Не скажу, що вона рвалась. Але можна просто так придавити. Ну і по частинам зібрати.
І пінгвінчик у мене. Тільки воно вже порвалося. Коротше, нічого з цього не буде, тутора нема, коротше. Всім па-па, до зустрічі. Всім па-па, до зустрічі.